Доброго дня. Ось приїхала партія ще гольфів електричних з Європи. В такому білому кольорі. Трошки з перламутром. Він такий. Це двадцять четверта батарея, активна оптика. Так виглядає оптика. Це контакт. Кому цікаво, звертайтесь на цьому каналі. Там вже п'ятсот майже роликів про авто, яке ми для вас привозимо. Авто, двадцять четверта батарейка на сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів запас ходу. Авто йде з камерою заднього виду, парктроніки в коло, ДХОшки, мультикермо, асистенси при керуванні. Додатково ще комплект коліс є. Ще навіть її не хімчистили, на понеділок записались. Так що тут не все чистенько до кінця. В авто є кнопочка старт-стоп, авто є безключовий доступ, додаткова гума з зимньою резиною. Бачите, тут цікава така підсвіточка. З того боку теж саме. Ну, така автівка. Не за всі гроші. До речі, у нас ще з прошлої партії залишилось ось два авто. Чорна на шкірі чорній і сріблясте на світлій шкірі. І ось приїхала ще біла і е, такого графіто-коричневого кольору зараз. Зараз наступним відео вам покажу. Це авто на велюрі, ті сріблясте і чорна на шкірі. Ось в описі цінник. Про це авто скажу, це п'ятнадцятий рік, десять тисяч умовних одиниць, з зимовою гумою, все в комплекті, з зарядками. Так що так, у нас тут МРЕО на території, все оформлюємо за дві-три годинки. Це авто, це авто десять п'ятсот, це авто одинадцять. Тут ще DYNAUDIO стоїть, і ми підняли її на проставочки, вона така цікава, заряджена трохи виглядає. Ну так і є, авто в дуже гарному стані, на шкірі, на DYNAUDIO. Так що звертайтесь, в наявності сорок-п'ятдесят електромобілів. Щось підберемо для вас. А от і дощик до нас прийшов.